Доброго дня! Хочу надати відгук на стабілізатор напруги Алекс на дев'ять кіловатів. Така от модель. Вона називається У дванадцять один сорок В два один. Тобто він так дванадцятиступеневий. Ніяких питань до роботи його немає. Ну, взагалі, він гарно працює, шуму завжди ніякого не відбувається. От зараз він там двісті шість на вході, двісті двадцять три робить виход. Тобто ніяких там шумів, все влаштовує. Чого вирішили його купити? Питання було в тому, що, що у будинку заходило три фази. Три фази були дуже різні. На одній фазі могло там бути сто дев'яносто там напруга, на іншій двісті двадцять, там і ось такий був разнобій. Е, допустим, прилади такі, як от, йдемо покажемо, пральна машина, сушильна машина. Вони, наприклад, права там ліва розетка, вони були там е, на інших фазах. Там з лівої фа-, розетки працювало, з правої не працювало. Чи навпаки, то, то якась така була бігатня по цим фазам. То ще там якби із таких там приладів котел газоконденсаційний, тобто такий, що ну, типа, ніби треба для нього там більш-менш, щоб було все якісно з напругою. Ще є в будинку, ну, супер там якихось таких речей, там, які там навантажують сильно мережу, нема, тому там дев'ять кіловатів якби хватає. Хоча в реальності, там, думаю, сім, максимум десь використовую. От є ця посуд мити машина, що там, електродуховка, кава, кавоварка, декілька приладів і там утюг. Ще праска, яка там, ну, наприклад, два кіловати. Ну, все, все це разом не вмикається. Тобто, якби робота все влаштовує. Єдине, що може бути, оце такі лампочки. Лампочки, от, от в таких лампочках, как би, питань нема. А є питання до лампочок, які, а, буде тут видно, не буде, які мають такі от, типу вони, вони лед, але мають таку, ну, якби там спіраль зовнішню. Тоді вони при перепаді напруги мають такі от не мерцання, там яскравіше, трошки тускліше можуть там. Тобто стабілізатором повністю задоволен, задоволен.
В этом. Консультант був Максим, який мені його радив. Все е, зрозуміло пояснили в магазині. Магазин був двісті двадцять експерт, купляли в ньому е, через інтернет. Е, Сподобався сайт, сподобалось те, що доступні фільтри були, як можна було там сам, сам собі вибрати, там, наприклад, там, частний будинок, які там потужності, якісь там то-то, то-то, то, і всіх всіх е, показників зібрати, які саме тобі потреб, е, є потреба. То, в принципі, я ж там радився, бо думав там щось таке хімічить на три фази. А, ну, це на три, там таке було заморочки, тому я рішив, вирішив, що краще на одну фазу залишити в будинку, о, там, наприклад, одну фазу залишив взагалі там для зарядки електроавтомобіля. Е, Третя фаза в мене там, ну, якби подвір'я, там все запитано на ньому. Тому, якби, все добре. Е, Якщо б там, ну, може, комусь не влаштовує, що тут саме там дванадцять ступеней, там може є чотирнадцять, хтось там якесь там супер з- е, обладнання, яке там відч- відчуває це, то, ну, взагалі, якби ніяких питань до такого, до такого моменту, як там е, звичайний газовий котел, там, я не знаю, там всі, всі ці домашні прилади немає. Так що, в принципі, раджу вам е, і магазин, і продавців, і саме цей стабілізатор. Дякую.